Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Голтіс. Я хочу запросити у вшитких вас, хто мене зараз чує, на свій карпатський семінар, який відбудеться з 14 по 20 серпня. Кажіть вшитким друзям, сусідам, беріть дітей, беріть своїх батьків і приїжджайте, тому що він такий флагманський семінар, котрий проводимо раз у році в Карпатах, екокурорт Ізки, дуже гарне місце. І саме головне, що ви побачите своїх однодумців, і ще ні одного не було карпатського семінару, щоб людина сказала, це мені не підходить. До нас прилітали раніше із усього світу на цей семінар, так що обов'язково відчуйте крик моєї душі. Ми вас там чекаємо, там будуть сертифіковані Академією Голтіса і майстер-тренери, інструктора, і будуть і кози, і коні, і вівці, і походи в гори, і чани з мінеральною водою, і творчий вечір. Так що до зустрічі в Карпатах на семінарі.